Мгарський монастир — духовна твердиня на Лівобережній Україні і центр православної освіченості. Згідно з історичними документами, обитель заснував полковник Іван Іскра у 1691 році. Монастир розташований на високому березі річки Удай біля міста Лубни на Полтавщині. Назва походить від старої назви місцевості Мгар. Засновник присвятив монастир Успінню Богородиці і подарував обителі значні землі. За короткий час Мгар став важливим духовним і культурним центром. При монастирі діяла школа, де вивчали богослов'я, філософію, грецьку і латинську мови. Бібліотека містила рідкісні рукописи і стародруки, зібрані по всій Україні. Успенський собор монастиря вражає величчю і витонченістю архітектури. Храм побудований у стилі українського бароко з елементами козацької фортифікації. Високі мури і башти надавали монастирю вигляду неприступної фортеці. У XVIII столітті обитель стала одним з найбагатших монастирів Лівобережжя. Мгар володів десятками сіл, млинами, ярмарками і промислами. Багатство використовували для розвитку освіти і благодійності. У 1899 році при монастирі відкрили духовне училище. Радянська влада закрила монастир у 1923 році. Будівлі використовували як психіатричну лікарню, завдавши значних руйнувань. Відродження почалося у 1993 році. Монахи повернулися і розпочали важку працю відбудови зруйнованого комплексу. Сьогодні Мгар знову діє як духовний центр, приймаючи паломників і прочан. Якщо вам сподобалось, поділіться з друзями, поставте лайк і підпишіться на канал.